Золото лідерів національної збірної з боча на мультиспортивному Євро дві тисячі двадцять три в Роттердамі принесло Україні першу ліцензію на цих змаганнях. Перший мультиспортивний чемпіонат Європи став важливим етапом у здобутті рейтингових очок та ліцензій на Паралімпіаду дві тисячі двадцять чотири.
Дуже рада. Ми йшли до цього багато років. І, ну, я вважаю, що це перша, але не остання перемога. І ми будемо йти далі.
Спортсмени також раді перемозі на змаганнях, але й схвильовані, адже Наталія Кононенко та Артем Колінько представлятимуть Україну саме в парі, що є завжди відповідально для спортсменів. На жаль, в одиночному розряді обидва спортсмена змогли дійти тільки до п'ятого місця. Втім, впевнена, перемога в командному розряді надихнула команду на подальші тренування.
Класно. Наша мрія збулася.
Переможний дует Кононенко-Колінько вийшов до півфіналу, вигравши всі три відбіркові матчі. У півфіналі українці розгромили команду з Португалії з рахунком сім два. Остання зустріч була з відомою командою з Британії. Фіона Мюргед та Стівен Магуайр виграли третій енд, але не похитнули впевненість команди. Втім, четвертий енд став вирішальним. Із рахунком три один українці вибороли головну історичну нагороду чемпіонату. Вітаємо команду з золотом, а головне – ліцензію на Паралімпійські ігри.